Цей тиждень дуже насичений на міжнародні важливі події. От зараз в Берліні триває конференція з відновлення України, тринадцятого-чотирнадцятого червня саміт країн джі сім, а далі глобальний саміт миру у Швейцарії. На вашу думку, цей тиждень може стати визначальним і чи очікуєте ви справді історичних рішень від наших союзників?
Ну, ви знаєте, завжди хочеться чогось такого пафосного і надзвичайного. Мені здається, що от теперішній саміт, вірніше, теперішня конференція, яка відбувається в Берліні, вона вже не перша і не друга, і навіть не третя. Це вже те, що іде, ну, так би мовити, поступально, і дуже добре, що щоразу збираються ті країни, які готові допомогти нашій державі. Цього разу це відбувається в Берліні. До речі, я скажу вам, що Німеччина справді стає лідером в допомозі України і в військовій сфері, і в економічній. Ну, лишається хіба що дотиснути на канцлера Шольца відносно Таурусів. Все інше начебто йде дуже добре, і ми вдячні Німеччині за те, що вона справді повертається в бік осмисленого реалізму, коли всі вже, мабуть, крім цієї промосковської партії «Альтернатива для Німеччини», там зрозуміли, що якщо не зупинити Путіна, то він тоді зупинить, зупинить їх. Отже, це дуже важлива конференція з точки зору аналізу того, що робити, як робити, з ким робити і так далі. Дуже добре, що сьогодні в рамках цієї конференції президент Зеленський виступив в німецькому Бундестазі, говорив про наше бачення того, як треба до, довести справу до кінця. Говорив про те, що ми повинні перемогти. Це дуже добре. Єдине, що, чого, мені здається, бракує в нашій позиції, це конкретики. Ми ніяк не хочемо пояснити собі і нашим партнерам, а що ж для нас означає перемога. Просто перерахувати ті речі, які ми вважаємо за доцільне досягти. Ну, наприклад, кордон дев'яносто першого року. Теза правильна, правильна, вона є в програмі, в плані Зеленського в цих десяти пунктах, які він запропонував світу. Але ж нам потрібно зрозуміти, як ми до цієї мети прямуємо, що робимо ми, що роблять наші партнери, як і коли це все має відбутися. І тоді це мотивація і для нас, українців, а також для наших партнерів за кордоном. Ми чітко всі розуміємо, що для того, щоб вийти на кордон дев'яносто першого року, нам потрібно ще, там, умовно кажучи, сто п'ятдесят еф шістнадцять, ще там два мільйони снарядів, ще дальнобійні ракети «Таурус» від Німеччини, «Шторм Шедоу» від США, але без будь-яких обмежень і так далі. І ми тоді чітко виписуємо алгоритм досягнення цієї мети. Це зрозуміло нам, це зрозуміло нашим партнерам. І так, власне, по всіх інших параметрах. Бо коли ми просто оперуємо такими, знаєте, загальними правильними тезами, то це дуже добре, але кожен розуміє цю тезу по-своєму і не можуть бути просто непорозуміння через відсутність чіткості і ясності. Так що думаю, що те, що зараз відбуватиметься і на цій конференції, і на, на наступних, вони будуть важливими кроками просування далі. І, власне, в цьому їхня важливість і в цьому їхнє значення. Чи вони стануть історичними? Ну, дай Боже, я просто завжди прихильник менших очікувань, щоб не було розчарувань. Але сподіваюся, що кожен з цих кроків дасть нам нові необхідні стимули для того, щоб перемогти російських, російських варварів.
От президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн заявила, що цього тижня на саміті джі сім будуть обговорювати те, як Україна може отримати більший зиск і користь від заморожених російських активів. Тобто не йдеться про повну конфіскацію, що було б справедливо, заморожених активів, а лише про прибутки від них. От на вашу думку, скільки ще потрібно, щоб і що, скільки ще потрібно часу і, можливо, окрім часу, що ще потрібно, аби європейські лідери нарешті не боялися приймати радикальні рішення, заходи щодо режиму Путіна?
Ну, от в цьому, власне, найголовніша проблема. Вони малюють самі перед своїм носом, вибачте, червоні лінії і потім бояться до них наблизитися. Це дуже сумно, тому що ми вже про це з вами говорили. Треба політичним лідерам відзначатися вмінням приймати серйозні, важкі, складні, але відповідальні рішення. І одне з них мало б бути саме про конфіскацію, не про використання прибутків від заморожених активів. Це теж непогано, це теж там два-три мільярди доларів в рік, вони, як кажуть, на дорозі не валяються. Але це зовсім не те, що, на що ми маємо розраховувати. Бо е, завдані Росією збитки за різними оцінками <clears throat> обраховуються сумами від семисот мільярдів доларів до одного трильйона.
Тобто навіть цих трьохсот там чи, чи двохсот п'ятдесяти мільярдів, які зараз заморожені, не вистачить навіть на третину. Отже, все одно треба буде думати, яким чином стягувати ці гроші з Російської Федерації. Але ми бачимо, що зараз робиться, ну, навіть не пів крока, а чверть крока в цьому напрямку, тому що так узгодять механізм, яким чином оці три мільярди будуть поступати на допомогу Україні. Прекрасно, це дуже добре, але це не рішення проблеми. Отже, ми повинні, я думаю, продовжувати тиск на, на європейські країни в першу чергу, бо тут американці менш задіяні, і пояснювати нашим європейським партнерам, що з агресором не можна говорити мовою права, з агресором можна говорити мовою сили. І конфіскація цих активів і є та сама мова сили. Вони не повинні боятися, що Росія буде позиватися до їхніх судів у зв'язку з конфіскацією. Ну, тоді треба позиватися до себе у зв'язку з агресією. Ну, я думаю, що нарешті це має бути зрозумілим для наших західних партнерів, але бачимо, що поки що ні.
А як би ви підсумували вибори до Європарламенту, де швидше за все збережеться проукраїнська більшість, але і побільшає російських провокаторів?
Ну, ви знаєте, до виборів були такі вже панікерські, алармістські прогнози про те, що все пропало, праві візьмуть гору в Європарламенті, кінець допомоги Україні і таке інше, і таке інше. Ну, як ми бачимо, нічого подібного не сталося. Коаліція центристських сил, народників, соціалістів і лібералів так чи інакше має впевнену більшість. Так, в деяких випадках деяких крикунів побільшало. Ну і що? Ну там набереться в кращому випадку сімдесят, вісімдесят, дев'яносто членів цих право- або ліворадикальних організацій, які будуть підспівувати в Москві. Але жодних, жодного впливу на прийняття рішень вони не матимуть. Тому це неприємна річ, це неприємна тенденція, що вони хоч трошки, але зростають в своїй кількості. Але це не є проблемою для Європи. Європа засвідчила, що вона залишається єдиною, що вона залишається європейською, що вона залишається проукраїнською і антиросійською. І мені здається, це головний ключовий підсумок цих виборів. Я думаю, що цей місяць, якщо ми повернемося до вашої тези про історичність, може справді завершитися історичним рішенням, але іншого гатунку, не те, що буде пов'язано з самітами чи, чи з конференціями, а з тим, що Європейський Союз нарешті прийме рішення про початок переговорів про вступ України до Європейського Союзу. Оце, мені здається, ми повинні будемо справді відзначити як історичне рішення, тому що далі все переходить в технічні параметри, і це вже справа спеціалістів, які будуть намагатися, ну, і з українського, і з європейського боку намагатися узгодити максимально швидко позиції відносно того чи іншого пункту порядку денного. І тоді вже це залежить виключно від нас і від них. Чи ми зможемо пройти цей шлях швидко, значить, ми швидше станемо членом Європейського Союзу. Якщо трошки пізніше, теж не проблема, але це все одно завершиться нашим повноправним членством в Європейському Союзі. І це буде справді історична перемога для України.
А от ще щодо Угорщини. Чи бачите ви, що режиму Орбана в Угорщині справді може прийти кінець, і чи нова влада може бути проукраїнською?
Ну, я би не поспішав ще з такими висновками. Вони нам, звичайно, були б дуже приємні, але поки що, на жаль, це трошечки забігання вперед. Так, його результати стають гіршими. Опонент, який, власне, був колись членом його команди, тепер розповідає народу Угорщини про те, що насправді робиться за лаштунками, розповідає про корупцію, про кумівство, про антиєвропейські речі і таке інше, і таке інше. Це, безумовно, подобається угорцям і вони його підтримують, але поки що баланс, ну, доволі такий умовний. Якщо у того там сорок п'ять сорок шість, то у цього тридцять. Тобто ще не можна говорити про те, що вони зрівнялися і іде боротьба на рівних. Разом з тим, там є і інша опозиція, яка може допомогти теперішньому головному опозиціонеру, молодому політику Мадяру, кинути, як кажуть, рукавичку Орбану. Це, безумовно, <clears throat> станеться і, безумовно, Орбан не вічний. І саме на це є і наша надія, тому що, ви бачите, поки що, на превеликий жаль, саме Угорщина блокує все те, що пов'язано з просуванням України і до Європейського Союзу, і до НАТО.
Чому? Ну, тому що Орбан пов'язаний з Москвою ще з часів свого, своєї юності, і про це вже неодноразово говорилося, писалося і таке інше. Ну, поки що, на превеликий жаль, в Брюсселі терплять цього <clears throat> промосковського політика, але сподіваюся, що з його відходом, а він є очевидним, ситуація в українсько-угорських відносинах і взагалі в наших євроатлантичних і євро, євро, і євроінтеграційних планах безумовно покращиться.
А от сьогодні стало відомо про те, що про таке знакове рішення Сполучених Штатів Америки щодо дозволу давати зброю бійцям АЗОВу. Фактично знадобилися аж десять років, аби спростувати міфи, які сіяла російська пропаганда про наших воїнів. Власне, чому так довго, чому так багато?
Ну, знаєте, <clears throat> є така, є таке прислів'я, що краще пізніше, ніж ніколи. Так що, слава Богу, що хоч це через десять років відбулося. А чому пропаганда так активно працює? Ну, тому що їй дозволяють, вірніше, дозволяли працювати. Ви ж, я думаю, бачили, що в жодній європейській країні не було заборон на цю російську пропаганду, яка працювала нахабно, агресивно, активно, і все те, що вона робила, воно так чи інакше впливало на, ну, на позицію, в тому числі і політиків. І, і розганяння оцього міфу про на, на, на нацистів з Азову і таке інше, і таке інше. Це була ж одна з ключових тез російської пропаганди. Слава Богу, зараз нарешті на Заході зрозуміли, що так далі жити не можна, що якщо вони дозволяють російській пропаганді використовувати власне їхню демократію для того, щоб ця пропаганда руйнувала цю демократію, ну то буде, мабуть, складно. Тепер російських пропагандистів щоразу більше і більше виганяють з Європи. В Москві істерика, роблять, власне, кроки з тим, щоб виганяти з Росії західних журналістів. Останній приклад – австрійці. Австрійська журналістка, яку, якій запропоновано залишити на Москву через те, що з Австрії вигнали російського пропагандиста. Але це все наслідки багатолітньої некритичної політики Заходу відносно Росії. Тепер, слава Богу, це змінюється, і я думаю, що це не останнє рішення, яке нас порадує.
Російська пропаганда, вона є настільки сильною і в Сполучених Штатах Америки. От щодо Європи, то зрозуміло, а Штати, здавалося б.
Ну, ви ж пам'ятаєте таку мальву панянку Бутіну, яка ну, явно співробітниця російських спецслужб, її головне завдання було проникати в середовище, ну так би мовити, високих американських чиновників, бізнесменів, от, використовуючи всі можливості, які їй надала природа, агітувати за Росію, вербувати фактично прихильників Москви, ставити їх в залежність від, від компрометуючих речей і так далі. І так далі. Це тільки один єдиний приклад. Вона, до речі, зараз аж ціла депутатка Державної думи, так що за її непомірну роботу її нагородили. І таких Бутіних насправді десятки. А скільки в Америці різноманітних було створено товариств, там, починаючи від спортивних до якихось воєнізованих і так далі. А що хіба в Америці не працювали всі без винятку російські засоби пропаганди? Працювали. А що хіба в американському посольстві не є вісімдесят відсотків від чисельності це представники спецслужб, які працюють на те, щоб дезорганізовувати ситуацію в Америці? А що хіба кібератаки, які йшли і посягали навіть святою святих Америки на вибори, це не вплив на ситуацію і не промивання, чи вірніше спроба промивання мізків американців? Так що методів і способів боротьби, ну, проти американської демократії скільки завгодно. А хіба те, що Росія купувала так званих експертів чи ну, от, науковців, чи тих самих журналістів, які потім писали чи говорили те, що їй потрібно, хіба це не вплив на громадську думку? Так що, ви знаєте, в цьому плані Росія однаково працювала в Америці, в Європі, бо головне ж що? Головне посварити союзників по НАТО, головне посварити союзників по Європейському Союзу, головне в Америці говорити, що європейці не працюють так, як потрібно, а в Європі піднімати хвилю антиамериканізму і так далі. Тобто це ціла система, яка, до речі, доволі у московитів гарно відпрацьована. Тут треба віддати належне, вони в цьому плані працюють доволі успішно. Але, слава Богу, зараз нарешті на Заході зрозуміли, що далі давати волю цим всім пропагандистам і інфлюенсерам неможливо, інакше ситуація буде для самих демократій загрозливою. І тепер, бачите, висилають і псевдодипломатів, висилають псевдожурналістів, висилають псевдо там громадських якихось діячів, от тому що розуміють, що це підривна робота, яка ну, в кінцевому рахунку буде шкодити безпеці цих країн.
Ще таке питання щодо Бразилії. Напередодні російський диктатор Володимир Путін мав телефонну розмову з президентом цієї країни Луїсом Лулою. Вони обговорили майбутній саміт миру у Швейцарії. Ще раз прокрутили пропагандистські тези. От скажіть, Бразилію ще можна переконати не підігрувати цьому кривавому режиму? Бо якщо говорити про Китай, то ми розуміємо про прямий такий економічний зиск. А що насамперед керує Бразилією?
Ну, ви знаєте, я б тут поставив питання трошки по-іншому. Ну, от Бразилія не приїде на саміт, наприклад. Чи від цього саміт не відбудеться? Та відбудеться. Е, якщо не приїде там країна Ікс, там з Африки, Південна Африка, що від цього саміт не відбудеться? Відбудеться. Тобто це, розумієте, ті країни, які живуть за принципом «хто переможе, з тим ми і будемо». От переможе Україна, і повірте, дуже швидко ситуація зміниться, і там скажуть, що ми насправді мали на увазі зовсім не те, що ви подумали. Ми були за, за ваші принципи, за ваші ідеї. Ну, просто так склалося. Знайдуть якогось цапа відбувайла, скажуть, що це він неправильно зрозумів, якогось міністра звільнять там чи, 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 чи покарають і так далі. Тобто це все насправді банальні речі. Просто є група країн, які не хочуть займати позицію, яким страшно помилитися, бо виграє Росія, а вони поїхали на саміт на високому рівні. І що ж тоді Росія їм скаже? Почнуться якісь рестрикції. Виграє Україна, а вони не, не, не приїхали і Не так все, так би мовити, подавали. А що ж тоді скаже їм Україна і так далі. Тобто це таке собі, знаєте, ну, на, на жаль, характерне для багатьох країн Півдня така, така поведінка, яка визначається, ну, аби не програти і аби не попасти в якусь таку вже очевидну для себе незручну ситуацію. Але давайте виходити е, з того, що саміт відбудеться, що на саміті буде там близько сотні країн світу, а це вже очевидна перемога, що саміт розгляне кілька конкретних питань, і дай Боже, щоб вони мали потім свій розвиток, що це так чи інакше покаже, що і цивілізований світ, і країни оцього самого глобального півдня все ж таки об'єднані однією ідеєю. Ідеєю того, що сила не може замінити право. Якщо так відбудеться, тоді почнеться, ну, власне, лихоманка в усьому світі. Тоді, якщо ти маєш більше сили, ти правий, а це повернення в дев'ятнадцяте століття, це повернення до закону джунглів. Отже, я думаю, що нам не треба надто перейматися тим, чи буде та чи інша країна. Головне, що саміт відбудеться, і він буде для, для України успішною зовнішньополітичною подією.
Питання маю до вас. Американський сенатор-республіканець Ліндсі Грем, якого називають одним з яструбів республіканської партії, вважає, що Путін воює з Україною за корисні копалини, бо, цитуємо, українці сидять на десяти-дванадцяти трильйонах доларів. Чи вважаєте ви м, теж, що ця війна для Путіна не має ідеологічного змісту, а лише бажання збагатитися?
Та ні, я думаю, що це видавати бажане за дійсне. Подивіться, в Росії вся таблиця Менделєєва, запаси корисних копалин просто шалені, і це зовсім не про, не про уран там чи інші речі, які є в Україні. Це про ментальну хворобу Путіна і його режиму. Це про величіє, яке для цієї публіки сьогодні є ключовим і головним. Це бажання почуватися пупом землі, це бажання Путіна е, разом з кількома іншими світовими політиками вирішувати долю світу і інших країн. Е, ви знаєте, те, що стосується економічних моментів, <clears throat> крім хіба що демографічного, це все не є принциповим для путінського режиму. Так, там є проблема, там є величезна, це катастрофічна проблема, проблема демографії.
І тут, безумовно, кілька десятків мільйонів кваліфікованих робочих рук – це безумовний був би подарунок для Путіна. Ну, але обламався при тому так, що тепер буде думати, де шукати чергові сотні тисяч або мільйони мігрантів, яких будуть завозити і які будуть, до речі, створювати колосальні проблеми в самій Росії. Вже зараз там іде дискусія на Московії про те, що треба щось робити з цими мігрантами, тому що рівень злочинності, рівень агресивності цих мігрантів відносно, ну так би мовити, як вони кажуть, руського населення зашкалює. Це правда, що сьогодні в багатьох містах, особливо там в Москві, Підмосков'ї, дівчата не можуть виходити на вулицю, бо бояться бути зґвалтованими оцими мігрантами, завезеними з деяких країн Середньої Азії. Так що це справді не жарти. І тому для Путіна ця тема є надзвичайно болючою. Але, повторюю ще раз, він обламався не лише на полі бою, але й в своїх всіх розрахунках. А відносно Ліндсі Грема, то я думаю, що все-таки йдеться не про те, щоб вигадувати якісь, ну скажімо так, навколо політичні причини, а треба дивитися в сутність російського режиму. Це режим агресивний, це режим імперський, це режим, який бачить смисл свого існування в захопленні інших країн і народів, і не більше. Він не розвивається, йому потрібна ця війна лише для самоствердження. Що з того, що Московія захопила власне все те, що було від неї на схід? Вона від цього виграла, вона побудувала те суспільство, яке могло б користуватися всіма цими благами? Ні. Вона законсервувала це все лише для того, щоб мати зброю і армію. Оце все, що потрібно московському режиму. Так що там не йдеться про природні ресурси України, йдеться про її імперську сутність. І чим швидше наші західні партнери це зрозуміють, тим швидше, я думаю, ми будемо мати правильні політичні рішення.